Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Україна може використовувати французькі ракети великої дальності для захисту, але не уточнив, чи Київ їх уже застосовував. В інтерв'ю бі бі сі дипломат підкреслив, що Захід не має встановлювати червоні лінії, залишаючи відкритими всі можливості. На запитання журналістів, чи може це означати участь французьких військ в бойових діях, Барро відповів: ми не відкидаємо жодного варіанту. Також Франція підтримуватиме Україну так довго, як це потрібно, адже кожен метр просування Росії підвищує загрозу для Європи.
President Macron uh, last May expressed uh, the, the idea that uh, according to international law and in a logic of self-defense, the Ukrainians could use long-range missiles to hit in the Russian territory from where the Russians are aggressing.
Президент Макрон минулого травня висловив думку, що відповідно до міжнародного права та з логіки самооборони українці можуть використовувати далекобійні ракети для ураження цілей на території Росії, звідки здійснюється агресія проти України.
Від учора польські фермери блокують пропускний пункт на кордоні з Україною Медика-Шегині. А в Державній прикордонній службі повідомили, що блокування анонсували поляки на дві доби, але, можливо, і довше. Аграрії оголосили, що не випускатимуть з України фури вагою понад три тонни. Обмеження не стосуються легкових автомобілів та автобусів. На в'їзд в Україну на польській стороні перед учасниками акції перебуває близько десяти фур. Вантажівки, які від учора стояли між мітингувальниками та польським пунктом пропуску Медика, проїхали на в'їзд на територію України.